Склади команд. Команда «Спортлідер», номер дванадцять, Євгеній Ленко. Номер сім, Дмитро Колоков, капітан команди. Віталій Воронков, президент клубу Іван Гончар, головний тренер Іван Стасюк, начальник двадцять п'ятий Андрій. Склади команд. Команда «Спортлідер», номер дванадцять, Євгеній Ленко. Номер сім, Дмитро Колоков, капітан команди. Віталій Воронков, президент клубу Іван Гончар, головний тренер Іван Стасюк, начальник двадцять п'ятий Андрій Чернієнко, президент клубу Володимир Валявка, перший віце-президент Михайло Кондратюк, головний тренер Сергій Піддубний. Сьогоднішню гру генеральний спонсор команди «Кардинал» фірма «Кардинал», спонсори торгова марка «Ваш Терліс Імперіал», інформаційні партнери телеканал Р Т Б, журнал «Футбол п'ять на п'ять». Гол у ворота «Кардинал». Генеральний спонсор команди «Кардинал» фірма.
Другий м'яч у ворота команди «Кардинал» забив Андрій Ткачук, номер шістнадцять. «Кардинал», хвилина перерва. Гол у ворота команди «Спортлідер». Шановні вболівальники, двадцять дев'ятого вересня о шістнадцятій годині на стадіоні До завершення поєдинку залишилося п'ять хвилин. Команда «Спортлідер» почала грати з п'ятим польовим гравцем. Четвертий м'яч у ворота команда «Спортлідер». І так, гра завершилась. Дякуємо. Ще раз нагадую наступну зустріч на своєму майданчику команда «Кардинал» проведе в четвер, двадцять сьомого вересня, початок гри дванадцять тридцять. Запрошуємо відвідати гру.
Ну, ви знаєте, ми багато дуже зробили роботи в першому таймі, щоб зробити той рахунок. І, можливо, десь воно далося в знаки, хоча свідомо в другому таймі ми були в перерві після першого тайму ми свідомо готувались до другого тайму, і ми хотіли збити агресію Кардинала. Це нами, нашими швидкісними діями, перш за все, в атаці. Але це футзал, граєш так, як тобі дозволяє суперник грати. Тому так і вийшло.
Хочу поздравить всех болельщиков с такой игрой. Очень эмоциональная и психологическая, очень тяжелая игра. М, Проигрывая два ноль, переломали. Молодцы. Ну, ребята молодцы, что забили сразу два один, и как-то воспряли духом. И потом как-то уже Тяжело было бы не пропустить. То есть игра такая, что до гола могла быть. Мы сравняли где-то, мы <clears throat> эмоционально чуть-чуть, наверное, были сильнее. И я думаю, что дома родные стены как бы помогают, только за счет этого фактора мы обыграли.